Минулого місяця ми публікували дуже красиві інтер'єри, розповідали про нюанси перепланування і ділилися лайфхаками, які покликані допомогти вам почати витрачати менше часу на побутові справи і тим самим викроїти додатковий час для себе. Шорт-лист найкорисніших і цікавих статей вашій увазі. Один інтер'єр тижня. Яскрава трійка від дизайнера Макса Касимова. Якщо замовник довіряє дизайнеру на всі сто, є шанс побачити в інтер'єрі нестандартні рішення. Власники трикімнатної квартири на Ленінському проспекті, подружжя з маленьким синочком, висловили Максу Касимову тільки одне побажання. Їм обов'язково потрібна була гардеробна при спальні, на все інше дизайнер отримав карт-бланш, читайте далі. два. Як оформити прямокутну кімнату. тринадцять прикладів від профі. Погодьтеся, витягнутий прямокутник – не найбажаніша геометрія простору, однак і таку форму кімнати можна обіграти, приховавши недоліки і підкресливши достоїнства. Ми вирішили розібратися, що робити з прямокутною кімнатою на досвіді українських дизайнерів, читайте далі. три. десять місць зберігання на кухні, про які ви не знали або забули. Коли на кухні катастрофічно не вистачає місця для зберігання, доводиться вдаватися до самих нестандартних рішень, що це буде на цей раз – рейлінг над кухонною мийкою або вбудований стелаж над холодильником. Діяти будемо в умовах економії місця, читайте далі. чотири. Що можна зробити з убитої квартири в п'ятиповерхівці, двушка в Києві, що було дано. Докімнатна вбита квартира в п'ятиповерхівці, правда, цегляної і розташованої в непоганому районі. І замовник-чоловік, з яким Катя Алагич і Ілля Гульянц з Елбор Студіо відразу знайшли розуміння і спільне бачення майбутнього інтер'єру. Каті та Іллі треба було зробити квартиру світліше, додати повітря, плюс придумати, як розташувати часто залишаються на ніч гостей, щоб всім було зручно, читайте далі. п'ять. Прибирання будинку. десять лайфхаків, які ви повинні знати. Прибирання – не найприємніше заняття, на неї можна витратити цілий день, а то і весь уік-енд. Щоб полегшити вам завдання і спростити прибирання будинку, ми зібрали корисні лайфхаки. Тепер видалити наліт і позбутися від пилу більше не проблема, читайте далі. шість. Який підлогу краще? Вибираємо покриття для кухні. Матеріал для обробки підлоги повинен відповідати найвищим вимогам, не боятися жирових забруднень, вологи і механічних впливів. Простота в прибиранні теж важливий фактор, щоб полегшити вам вибір. Разом з Тимуром Абдрахмановим ми розповіли про плюси і мінуси найпопулярніших покриттів. Читайте далі. сім. Саме про таку дачу ви мрієте. Дерев'яний будиночок в Польщі.
Природна колірна гамма, натуральні матеріали, багато світла і зон відпочинку, облаштована тераса і підвісне крісло біля входу. В цьому будиночку є буквально все, про що тільки можна мріяти. Батьки господині цього будинку купили його всередині вісімдесятих років і провели тут чимало щасливих теплих днів. З віком їм стало складніше вибиратися на літо за місто, і будівництво вирішили продати. Їх дочка Анна зізнається, що коли вона побачила на воротах улюбленої з дитинства дачі табличку «Продається», у неї защемило серце, і вона вирішила взяти все в свої руки. Читайте далі. вісім. Як виростити город на кухні. дев'ять вдалих ідей. Домашні городи зараз популярні в усьому світі, і виробники пропонують масу різноманітних конструкцій, які допомагають виростити ароматичні трави і навіть деякі овочі без особливого клопоту. Ми зібрали дев'ять найбільш вдалих варіантів городу на кухні, який підходить вам. Читайте далі. дев'ять. Як озонують перегородку вибрати. Поради профі. Все більше людей стають власниками невеликих квартир і віддають перевагу студійної планування. Питання зонування актуальне як ніколи. Ми зібрали в одному пості найпопулярніші ідеї, чого зробити перегородку, а дизайнери поділилися професійними секретами. Читайте далі. десять. Перетворили дівчину в троячку. Проект в Балашисі. Типове планування двокімнатної квартири не відповідало вимогам замовників пари з дитиною. Тому вони звернулися в студію El Trento Design Interior, щоб знайти оптимальне рішення. Основний недолік – відсутність повноцінної передпокої і місць для зберігання. Ходячи в квартиру, господарі відразу опинялися на кухні, перепланування було просто необхідне. Читайте далі.